Дитячий світ за грантові кошти зазнав серйозних перевтілень. Наразі у місті розмірковують над майбутнім приміщення кінотеатру «Планета», що також перебуває у комунальній власності. На які комунальні квадратні метри ще чекають перевтілення та як загалом працює агенція муніципальної нерухомості в умовах повномасштабної війни, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Василю Пилиповичу, слава Україні!
Героям слава!
Василю Пилиповичу, кардинальних змін сфера муніципальної нерухомості зазнала у 2021 році. Власне, тоді було затверджено законодавчі зміни, і згідно них комунальні квадратні метри передавались в оренду завдяки аукціонах у системі «Прозоро». Тоді такий крок було вирішено впровадити для того, аби з'явилась більша конкуренція, відповідно, і більше бюджетні надходження у бюджети громад. Власне, ці правила запрацювали, давали вже позитивний ефект і розпочалась повномасштабна війна. Як вона вплинула на ринок муніципальної нерухомості, як він працює в таких умовах?
Ну, я би не сказав, що позитивний ефект дали самі зміни правил. Зміни правил – це інструмент, яким можна скористатися або не скористатися. Те, що є відкриті торги на майданчиках системи «Прозоро», це абсолютна відкритість, але про це ще треба донести потенційним орендарям. Я сумніваюся, що переважна більшість підприємців чи глядачів моніторять систему «Прозоро» і дивляться, що там з'явилося в оренду. Ну, дуже сумніваюся. Тому це був важіль, яким треба було працювати. Тобто треба було спочатку приміщення розрекламувати, донести його важливість для всіх потенційних орендарів, а потім вказати, що от є майданчик, на який ви можете прийти і взяти участь в аукціоні. От якщо це все синхронізувати, то виходить дуже і дуже позитивний ефект. Насправді, з 22-го року ми досить таки активно розвинули сферу оренди муніципальної нерухомості. Якщо згадувати вже навіть початок 22-го року, у нас було вільних десь в районі 60 приміщень, то до цього часу залишилось удвічі менше, 30, і я не скажу, що це якісь приміщення, які постійно вільні. Це тимчасово вільні приміщення в зв'язку з тим, що, можливо, один орендар з'їхав, можливо, закінчився якийсь договір оренди, або, можливо, то якісь кілька приміщень, які ми не здаємо в оренду, тому що готуємо там якісь певні ремонти.
Особливо великої кількості приміщень, як то було там у 2020 році, там близько 100 приміщень, такого вже немає. Я переконаний, що при правильному менеджменті такого не буде. Хоча, звичайно, що варто розуміти, що війна впливає на цей ринок. І ми навіть дивимося по приватному бізнесу, по бізнес-центрах. Є бізнес-центри, де другий, третій поверхи абсолютно вільні, при тому, що 3 роки назад там був бізнес. Бізнес з'їжджає та з різних причин, і через обмежену платоспроможність покупців, і через нестачу продавців, і через проблеми з логістикою, і через те здорожчанням товарів. Час для бізнесу дуже нелегкий, і, звичайно, що воно відбувається на сфері оренди, і тут залишається з орендарем найсильніший, той, хто може дати кращі якісь умови, той, хто більш гнучкий до тих умов, які ставить нам велика війна.
А як муніципальна нерухомість, як агенція працює над тим, щоб все ж таки залучити собі ось цього орендаря?
Ну, судячи з тої динаміки, про яку я сказав, тобто у нас ми не вбачаємо якихось величезних проблем. Ми розуміємо, що було би краще, якби не було великої війни. Ми розуміємо, що, мабуть, укладені договори, які були би, вони би відбувалися на більш активних торгах і, можливо, мали би більшу оренду. Але на сьогоднішній день важливо зберегти того орендаря, який є. Важливо не мати вільних приміщень, адже якщо приміщення вільне, підприємство змушене самостійно оплачувати рахунки на то приміщення того ж самого тепла. Та?
Угу.
А це немалі рахунки. Тому, звичайно, це правильний менеджмент підприємства, вони над тим працюють.
Мабуть, найбільшим здобутком минулого року в сфері муніципальної нерухомості це було таке капітальне оновлення торгівельного центру «Дитячий світ». Я пам'ятаю, як ми з вами 4 роки тому тільки мріяли, так, мету ставили в цій студії про те, щоб змінити торговельний центр. Розпочинали все з простого, з ремонту сходів. Потім місто виграло грант. Давайте нагадаємо глядачам ось цей шлях перевтілення дитячого світу.
Так, і це не досягнення, звичайно, минулого року. Ми мали результат в минулому році. А це була робота, ви правильно зазначили, протягом 4 років, коли ми почали робити перші ескізи, коли ми почали робити перші передпроектні пропозиції, коли ми почали ремонтувати внутрішні приміщення першого поверху і обладнали перше крило цілком сучасного і конкурентноздатного простору. І паралельно спільно з Агенцією розвитку міста, з управлінням економіки шукали можливості залучити позабюджетне фінансування. Така в 2023 році можливість з'явилася, то було проект про ООН GIZ, про розвиток бізнесу. Ми написали цей проект, подалися і в ньому перемогли. А далі треба було його оперативно реалізувати. Не всі ті проекти, які в Україні подалися, змогли їх реалізувати повністю. Дуже багато ще в роботі, дуже багато ще в роботі на дуже таких початкових етапах. І фінансувальники там мають питання до тих міст, які взяли на себе зобов'язання і не можуть його виконувати. Ми ці всі зобов'язання виконали. Торгівельний центр відновлений. Ну і найважливіше, тут же ж був нахил на просторі, на бізнес-просторі, де би бізнес міг комунікувати, проводити виставки і розвиватися.
Угу.
І саме завдяки оцій от родзинці бізнес-простору ми змогли затягнути під ремонт весь торгівельний центр.
Власне, як зараз цей бізнес-простір працює, чи користується популярністю, які в нього переваги для проведення заходів?
Бізнес-простір отримав назву «Проскурів бізнес-хол». Як на мене, досить таки цікава сучасна назва. Працює він з листопада минулого року. За цей час проведено близько 15 заходів різних, від таких загальноміського значення до досить таки невеликих звітувальних заходів якогось невеликого бізнесу підсумкового річного. Зал просторий, 400 квадратних метрів, зал забезпечений абсолютно всім для того, щоб проводити якісь конференції, виставки, величезний мультимедійний екран, чудова озвучка, чудове освітлення, кондиціювання, забезпечений всіма меблями, стільцями, забезпечений можливістю обладнання тимчасового подіуму для можливості проведення різних виставок і показів мод для хмельницького бізнесу. У Хмельницькому дуже розвинена легка промисловість швейна, і один з напрямків використання цього бізнес-холу було передбачено саме для для того, щоб легка промисловість могла влаштовувати якісь покази. Воно вже працювало у 2024 році, я переконаний, що воно буде працювати і у 2025 році. Відпрацьована систему погодинної оренди, вона досить таки має демократичні невисокі ціни. Зараз тільки питання створення впізнаваності цього простору і відомості. Тому зараз, відповідно, і фахівці будуть працювати над тим, щоб якщо в Хмельницькому будь-яка івент-компанія хоче проводити якийсь класний, цікавий захід, перше, що має спадати їм на думку, це Проскурів бізнес-хол у дитячому світі. Ну і, власне, якщо він буде зайнятий, так цілком можливо, тоді вони будуть шукати щось інше. Отака от концепція зробити нас популярними і відомими. Я переконаний, що протягом 2025 року працівники комунального підприємства зможуть це зробити.
Ну і мені здається, ще є на другому поверсі і вільні місця для торгових, так, місць, так що можна також звертатись. Чи вже все заповнено?
Та, залишилося кілька приміщень після ремонту вільних, через те, що бізнес на час ремонту з'їхав і не зміг з різних причин повернутися. Це ще раз говорить про те, що часи для бізнесу досить таки складні. Є 4 вільних приміщення по 50 квадратів. Наразі комунальне підприємство оголошило аукціон і, здається, до 20 числа люди можуть подати заявочку, взяти участь і облаштувати своє торгове місце в дуже сучасному торговому центрі, в дуже зручному місці. Переконаний, дитячий світ має величезний потенціал, адже знаходиться на початку пішохідної вулиці і відкрити свій бізнес, а місто, відповідно, відкрите до того, щоб допомагати і розвивати його.
Ще одне знакове для нашого міста приміщення – кінотеатру «Планета» минулого року з обласної комунальної власності також передано у власність Хмельницької тергромади. Нагадайте, чому постала така потреба?
Кінотеатр «Планета», будівля кінотеатру «Планету» є такою однією з візитівок Хмельницького. На різних листівочках, на різних магнітиках розміщена ця будівля в самому центрі міста. Попри те, що вона не дуже стара, та десь в районі 70 років їй, людям здається, що вона тут була завжди, люди думають, що їй років 200. Вона має гарний вигляд, цікавий, і ми вважаємо, що треба зробити все для того, щоб цю будівлю для містян зберегти.
На жаль, вона в не дуже гарному стані. Дуже довгий час кінотеатр вже не працював і якихось необхідних поточних ремонтів не здійснювалось. Ми прекрасно розуміємо, що якби місто не ініціювало її передачу до міської власності, цілком можливо, що місто би втратило цю будівлю. Це не звинувачення попереднього власника, це просто розуміння того, що кожен має займатися своєю справою. І якщо будівля знаходиться у місті, а місто показує, що воно вміє залучати кошти і вміє ремонтувати, то все-таки було розумним рішенням віддати його місту. То було нелегко. Не всі депутати обласної ради розуміли, чому це треба робити. Не всі депутати обласної ради погодилися навіть з цією думкою. Не було багато голосів, різниця за-проти, але все-таки дякую всім депутатам, які до того долучилися, які повірили місту і віддали цю знакову будівлю. А місто, відповідно, бере на себе зобов'язання зробити її не гіршою, ніж дитячий світ.
Ну, поки, я так розумію, шукаються тільки такі можливості, що наразі з планетою, чи є там можливість якийсь хоча б косметичний ремонт зробити, і чи є потреба в цьому?
Ну, косметичний не варто робити взагалі, тому що обов'язково необхідно переглянути концепцію використання.
Угу.
Працювати ця будівля тільки як кінотеатр навряд чи може, адже з того часу, як була заснована ця будівля, був відкритий кінотеатр, коли працювала фірма кіновідеопрокату, у місті побудувалось дуже багато багатозальних сучасних кінотеатрів. Конкуренція на ринку за глядача дуже і дуже висока. Тому варто подумати, як її використовувати далі для того, щоб вона не була тотально збитковою чи дотаційною. Власне, для цього ми організували громадські слухання. Спочатку зібрали представників громадських організацій різних напрямків, після чого напрацювали певні концепції використання, зробили онлайн-форму, дали можливість хмельничанам проголосувати, визначитись, як би вони бачили її використання. Ну і робоча група, створена розпорядженням міського голови, наразі завершує напрацювання концепції, яку можна було би представити міжнародним донорам, яка була би їм цікавою.
і під яку можна було б залучити фінансування. Зараз будівля вже на балансі агенції муніципальної нерухомості муніципального підприємства Хмельницької міської ради. І, власне, агенція вже робить перші кроки для того, щоб зупинити ті руйнівні процеси, які відбуваються. Хмельничани, мабуть, бачили, що навколо вежі зроблений такий захисний карниз з сіток. Це через те, що частина штукатурки через підмокання відлітає, падає, вона може травмувати людей. Ми зробили всі необхідні заходи для того, щоб осушити підвальне приміщення. Там був великий порив води, було серйозне підтоплення. Наразі приміщення вже сухе і підприємство розробляє першочергові заходи по ремонту мереж води, каналізації, водовідведення, адже вода у фундаменті, під фундаментом – це одна з першопричин, чому будівля тріскає, чому будівля руйнується. Будівля має бути суха, це аксіома. Комунальне підприємство замовило в експертної організації обстеження для того, щоб визначити стан цього приміщення. На жаль, стан визнаний як такий, який непридатний для нормального використання. Це не найгірший стан, найгірший аварійний. Це передаварійний, грубо кажучи, стан, і ми маємо зробити зараз все для того, щоб будівля не перейшла в стан аварійності. Та обмежує можливість роботи те, що будинок є культурною спадщиною, проєктування, погодження надзвичайно довге і складне. Ми вже почали цей шлях, але перші роботи, я би не сказав косметичні, тому що косметичні – це побілити, а перші роботи протиаварійні вже здійснюються. І те, я минулого тижня був в підвалі приміщення, воно сухе. Це дуже важливо для того, щоб можна було виграти час, допоки будуть робитися проекти і погоджуватися з відповідними організаціями в обласній адміністрації і у міністерстві. Процес досить таки складний, і ми думаємо, що цілком ймовірно, що весь 25-й рік займе саме процес проєктування. Паралельно ми вже з агенцією розвитку напрацьовуємо якісь попередні бачення, розкидуємо їх потенційним донорам для того, щоб залучити фінансування. А ті роботи, які зараз виконуються протиаварійні, ті роботи виконуються також без залучення міського бюджету, виключно за кошти агенції муніципальної нерухомості, які агенція заробляє, здаючи підприємство в оренду.
Ну, будемо вірити, що через кілька років в цій студії будемо, як колись дитячий світ тільки стартував роботи, ми обговорювали, вже будемо і про фініш перевтілення планети також говорити.
Та, ми в тому переконані і впевнені, обов'язково цей проект реалізуємо, віримо в силу української нації, віримо в українську армію. Та ми прекрасно розуміємо, що це завдання наразі не є першочерговим, і міський бюджет, і міський голова основний фінансовий ресурс спрямовує саме на потреби допомоги армії і людей, які постраждали внаслідок цієї страшної несправедливої війни. Але паралельно шукаємо інші можливості для того, аби врятувати ту спадщину, яку залишили нам наші батьки. І я вважаю, що це абсолютно правильно.
Крім дитячого світу, планети є ще такі знакові приміщення у місті, комунальні, можливо, якісь теж чекають найближчим часом зміни.
Та, у нас є ще один кінотеатр, кінотеатр Шевченка. Він нещодавно відновив свої покази, довгий час використовувався як хаб допомоги для внутрішньопереміщених осіб більше 2 років. Він і, власне, до початку Великої війни потребував великих капіталовкладень.
Угу.
І тоді була розроблена концепція, що то і як він має використовуватися. Це ще одна будівля, яку ми маємо врятувати. Вона не в такому поганому стані, як Планета, але потребує великих капіталовкладень. Вона не може використовуватися як якийсь бізнес-центр, вона все-таки, ми вважаємо, має більше використовуватися як якийсь культурний центр. Ми подаємо її на різні напрямки, на різні заходи, але поки що культурний напрямок не має такої затребуваності, не має такого інтересу міжнародних донорів.
Угу.
Та? Тому це проект, який для міста важливий, це проект, на який місто розраховує і який буде робити, але поки що коштів під то немає.
Угу. Ще у 2021 році було так вирішено, якщо ні, то ви мене поправите, що ті приміщення, які в такому вже не дуже, не дуже хорошому стані перебувають і дуже довгий час не здаються в оренду, продавати також за допомогою аукціонів. Як цей механізм працює?
Так, я вважаю, що було дуже правильно зберегти ті приміщення для міста, давши можливість бізнесу їх відремонтувати. Різні приміщення, і будівля модернова на Європейській 5, і більш класична будівля такому Проскурівському одноповерховому цегляному стилі, досить таки цікавому, неповторному на перехресті Європейської, Грушевського. Таких будівель чимало, і насправді вони потребували хороших ремонтів десь в кінці 90-х, на початку 2000-х. Тоді то зроблено не було. Це і те ж саме підтоплення фундаментів, це затікання покрівель. Власне, до 2018-2019 року будівлі прийшли в дуже поганому стані. І ми мали визначатися або виділяти великий фінансовий ресурс міського бюджету на їхній ремонт, а потім думати, як їх використовувати, або дати можливість бізнесу вкладати в них власний ресурс, розвивати в ньому бізнес і відтак врятувати ці будівлі. Ми пішли другим шляхом. Виставили будівлі на аукціони продажу. В результаті аукціону продажу, якщо не помиляюся, ці обидві будівлі зросли удвічі. Деякі будівлі продавалися приблизно за стартовою ціною. Я нещодавно їхав по вулиці Проскурівського підпілля напроти парку, будівля колишнього ресторану «Проскурів», здається, та Проскурівське підпілля 203, абсолютно в поганому була стані, затікала без вікон, виглядала дуже і дуже сумно. Ми її продали, місто отримало фінансовий ресурс, яке змогло виділити для розвитку міста через міський бюджет. А бізнес перетворив цю будівлю на дуже сучасний класний простір. Виглядає дуже сучасно, там працюють люди, люди отримують зарплату, бізнес платить податки, будівля врятована і приносить прибуток і громаді, і людям. Я вважаю, що це дуже правильно і дуже добре. Це набагато краще, ніж було там в 2015 році з тої будівлі, яка не використовувалася до цього років 10. Та? Будівлі не можуть стояти роками. Якщо будівлі стоять роками, вони вмирають, будівлі мають жити. Тому ми маємо розуміти, або ми маємо її здати в оренду, відремонтувати. Якщо в оренду її здати через поганий стан неможливо, а ми розуміємо, що орендавець не буде вкладати величезні кошти в не свій об'єкт, тоді треба приймати рішення про його продаж і рятувати ту будівлю.
А при цьому продажі, можливо, є якісь умови, до прикладу, там збереження фасаду, побажання до тих, хто купує?
То різний шлях.
Угу.
Якщо будівля належить до об'єктів культурної спадщини, то, звичайно, що новий власник нічого не зможе зробити, доки не погодить проект реставрації з відповідними державними органами.
І, звичайно, що реставрація буде відповідати інтересам містян і інтересам будівлі. Якщо це радянський будинок 70-х років, такий як то був ресторан Проскурів, ну то звичайно, що ніякої особливої цінності не було в ньому. І те, як його відремонтував новий власник, стало для нього тільки краще. Тому до різних будинків різний підхід і різні вимоги, і обов'язково вони виконуються.
Є зараз будівлі, які виставлені на продаж, об'єкти?
Ні, наразі зараз таких будівель немає. Цілком можливо, що протягом року ми ще раз переглянемо список і надамо депутатам міської ради пропозиції щодо продажу. Але наразі те, що пропонується містом, це тільки оренда.
Давайте на фініш нашої програми, власне, нагадаємо правила цієї оренди і де можна переглянути вільні приміщення.
Є кілька шляхів. Перший шлях – це сайт агенції муніципальної нерухомості. Там можна знайти абсолютно всю нерухомість, яка є у місті, яка може здаватися, і переглянути, яка на ній ситуація. Тобто, чи є орендар, як довго триває договір оренди, чи буде воно виставлено знов на аукціон оренди. Також можна побачити вільні приміщення, знайти, чи передаються вони в оренду, чи поки що не передаються. І, відповідно, за контактним номером телефону з'ясувати всі необхідні деталі. Інший шлях – це зробити підписку через створити кабінет Прозоро, зробити підписку. І, відповідно, якщо з'являється якесь приміщення під оренду в агенції, отримуєте потім автоматичне повідомлення, можете взяти можливість в аукціоні. Ну і також підприємство має активну сторінку у соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці, і всі приміщення, які оголошуються в оренду, передаються на аукціони, обов'язково там рекламуються, є можливість звідти також зразу зайти на майданчик, податися і перемогти в оренді. Тобто, як на мене, досить таки простий механізм. Ви з телефоном в руках можете абсолютно все зробити для того, щоб податися, перемогти, і після перемоги просто прийти, підписати паперовий варіант договору і здійснювати свою підприємницьку діяльність.
У чому перевага оренди саме муніципальної нерухомості?
Я думаю, що це надійність, прогнозованість і впевненість в завтрашньому дні. Після того, як ви підписуєте договір, ви маєте гарантованих 5 років можливості орендувати. І якщо протягом цих 5 років у вас не було суттєвих порушень умов договору, ви маєте право на продовження автоматично договору ще на 5 років. Тобто дуже мало хто з приватного бізнесу може вам гарантувати оренду 10 років. Тобто це впевненість у завтрашній день і чітка можливість планувати розвиток свого бізнесу. Дуже часто бувають випадки, коли приватний орендар змінює концепцію, продає свою нерухомість, і підприємці залишаються на вулиці. Та є договори, по яких не завжди можна потім виграти суд. А якщо можна виграти суд, то буває таке, що вже немає куди повертатися, або попередній власник його продав. Тому прогнозованість і впевненість у завтрашньому дні – це, мабуть, один з найбільш важливих і основних можливостей і переваг для міста. Окрім того, це розгалужена можливість, розгалужена мережа цих будівель, вони як у центрі перебувають, так і у різних мікрорайонах, і, я вважаю, досить таки демократична ціна.
Василю Пилиповичу, я вам щиро дякую за спілкування і нехай всі проекти втілюються в життя.
Дякую вам. Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». До нових зустрічей.